Привітики, друзі! З вами Анастасія Федак
Та Мар'яна Трач.
і Школа смаку. Сьогодні ми разом будемо куховарити, а нам будуть допомагати наші друзі. Адже нас запросили до ресторану «Шекспір», де кожного тижня відбуваються майстер-класи по приготуванню їжі. Зізнаюся вам, я дуже люблю готувати, особливо якісь цікаві страви. Думаю, що сьогодні ми вивчимо новий рецепт якоїсь надзвичайної страви.
Ми сьогодні навчимося готувати навіть декілька цікавих страв. Вони з шотландської кухні. Друзі, ви вже приготували свої блокнотики і ручки. Готові записувати нові рецепти? Тоді ми починаємо, бо роботи справді багато.
Шотландська кухня – це оригінальна традиція приготування їжі. Вона є частиною англійської кухні. Шотландці є практично єдиним кельтським народом, який зберіг національні традиції. Наприклад, чоловіки-шотландці носять національний одяг, в'язані гольфи і чоловічі спідниці, які називають кілт. Також цей народ зберіг свій фольклор і, звісно ж, національну кухню.
До речі, шотландську національну кухню мало не знищили кухні інших країн, особливо французька. Ви запитаєте, як? Дуже просто. Кухні інших країн стали приписувати свої частини традицій шотландцям, що та мало не втратила свою унікальність. Але добре, що цей народ дуже мужній і вступився за свою кухню, незважаючи ні на що. Люди продовжували готувати за старими рецептами та передавали їх із покоління в покоління.
Дівчатка, давайте почнемо готувати. Ми, напевно, будемо готувати щось дуже цікаве. Розповідайте швидко, які ми страви будемо готувати.
Вже розповідаю, спокійно, зараз усе дізнаєшся. Отож ми будемо готувати шотландську закуску з перепелиних яєць і курячого філе, шотландські цукерки і напій.
А детальніше розкажете, які інгредієнти треба брати і чи важко їх буде готувати?
Про інгредієнти до страв будемо говорити, коли будемо готувати кожну з цих страв. Думаю, що нам буде неважко, бо нам буде допомагати професійний шеф-кухар.
Зігріваючий напій, який ми будемо готувати, називається зимова вишня. Для нього ми беремо вишневий сік і підігріваємо, додаємо апельсин, яблуко, мускатний горіх та гвоздику. Тоді це залишаємо, щоб настоялось.
Я знаю, що шотландці дуже люблять їсти супи, пудинги і пити чай. Я навіть думала, що ми приготуємо щось схоже. Але ваше меню цікавіше та незвичне. Думаю, цукерки, які ми самі приготуємо, будуть дуже смачні.
Я в цьому впевнена.
Страви, які готують власними руками, завжди смачні. Отож до роботи, друзі!
Спочатку ми почнемо готувати цукерки, бо їх треба ще класти в холодильник, щоб вони застигли. Отож готувати ми будемо цукерки, які називаються таблет. Не сперечаюся, назва трохи дивна, але запевняю вас, що вони зовсім не схожі на таблетки. Таблет – це шотландські вершкові іриски.
Таблет подають до чаю або ж до чашечки кави. Шотландці готують ці цукерки в подарунок на Різдво, загорнувши їх у кольоровий блискучий папір. Розкажу вам один маленький секрет цього рецепту. При готуванні треба безперервно і невпинно помішувати солодку суміш для цукерок.
Головний інгредієнт цієї страви – це є згущене молоко або концентроване молоко.
Я дуже люблю згущене молоко.
Скоро ми скуштуємо ці цукерочки, але ще треба залити солодку масу у форму і дати їй застигнути.
Для шотландської закуски нам будуть потрібні 300 грам курячого філе, 12 перепелиних яєць, петрушка, чесник, 2 столові ложки борошна, одне куряче яйце, панірувальні сухарі та соняшникова олія. Цю закуску можна подавати у холодному або ж у гарячому вигляді. Повірте, вона точно здивує ваших гостей.
Куряче філе потрібно подрібнити разом з петрушкою, чесником, сіллю та перцем. Варте перепелині яйця, а коли вони охолонуть, очищайте їх від шкарлупи. Далі збивайте куряче яйце з сіллю і перцем. В окрему тарілку насипаєте борошно і панірувальні сухарі. Курячий фарш, який ви приготували, треба поділити на 12 частин. Кожен шматок фаршу розплющуємо і кладемо у серединку перепелине яйце. Робимо округлу форму. Потім паніруємо кожну кульку в борошні, вмикаємо в яйце і в сухарі.
Коли ви закінчили всі приготування, потрібно розігріти у глибокій сковорідці соняшникову олію і покласти у неї кульки з фаршу, який ви зробили. Смажити ці кульки з усіх боків приблизно 7-8 хвилин. Потім ви витягаєте кульки і кладете на паперовий рушник, щоб зник зайвий жир.
Вуаля! Шотландська закуска майже готова, як апетитно виглядає.
Твоя правда, вона дуже апетитно виглядає. Коли вона буде повністю готова, ми зможемо її спробувати. Чим особлива шотландська кухня?
Шотландська кухня є доволі простою. В ній використовуються каші, яйця, м'ясо. Але це дуже-дуже древня традиція готувати в Шотландії.
В меню вашого ресторану є закуски, які ми сьогодні готували.
Ви взагалі щасливці. По-перше, ви готували вперше страву, шотландську закуску, яку ми збираємося вводити в меню.
Які ще цікаві страви можна спробувати в вашому ресторані?
Це є страва хагіс. Вона є сама-сама, яка у нас борщ. І вареники так в них хагіс.
Як ви гадаєте, дитина самостійно може приготувати якусь страву, яку ми сьогодні готували?
Так, ті ж цукерки ви ж змогли приготувати?
Чи доречними будуть шотландські страви на Новий рік?
Я думаю, що так. Тому що ця традиція приготування страв, саме шотландської кухні, є доволі цікавою.
Ви розповідали про страву хагіс. А що це за страва?
А взагалі шотландці дуже полюбляють брукву і картоплю, і м'ясо. Тому ця страва, до цієї страви використовуються такі інгредієнти, як бараняче серце, нирки, печінка. Це все рубиться, смажиться і готується з вівсяною крупою.
Вони дуже відмінно і з повагою ставляться до каш. Ну і подається вона, звісно, з бруквою і з картоплею.
Особливість шотландського столу – це дотримання національних застільних ритуалів. Одна з таких цікавих традицій – це розрізування круглого торту на 8 або 9 частин.
До речі, саме тому шотландці запрошують у гості 8 або 9 осіб.
Але погодься, це доволі дивна традиція.
Для нас це дивно, бо тому що ми звикли запрошувати дуже багато гостей, а у них такі традиції.
Ми всі гарненько попрацювали, і тепер настав час скуштувати страви, які ми приготували.
Гайда всі до столу!
Цікаво, чи не втомилися наші друзі від приготування?
Чи взагалі сподобалося їм готувати і куштувати страви?
Зараз про усе дізнаємось.
Чи тобі тяжко було готувати?
Ні, мені було не важко готувати.
Ні, не важко.
Мені не було важко, але деякі все-таки інгредієнти було важко.
Чи важко тобі було готувати?
Ні.
Ні, не важко.
Зовсім ні.
Мені ні, не важко, але дуже цікаво.
Ні.
Яка страва тобі сподобалася найбільше?
Ну, все-таки я дуже люблю солодке, і мені дуже сподобалося готувати іриски. Мені сподобалось найбільше готувати цукерки і іриски.
Зимова вишня.
Як робити котлетки. Іриски.
Який рецепт ти найбільше запам'ятала?
Зимова вишня. Зимова вишня, як готується звичайно. Там щось трошки можу не пам'ятати, але як готуються іриски.
Зимову вишню, іриски і все.
Я запам'ятала, як робити солодощі. Це я буду робити мамі й татові завжди.
Іриски шотландські.
Приготування таблет.
Як готувати котлети.
Приготування шотландської закуски.
Мені дуже сподобалось вивчати шотландську кухню. Вона справді цікава і незвичайна. Як виявилось, готувати ці страви було нескладно. Головне, щоб було натхнення і бажання створити щось смачненьке.
Твоя правда, у мене теж багато приємних вражень. Мені так сподобалось готувати, що, мабуть, частенько своїх рідних буду тішити цукерками та блем і напоєм зимова вишня.
А час так швидко минув, що пора прощатися. З вами була Настя Федак
та Мар'яна Трач
та Кадрики. До нових зустрічей, друзі!
Па-па!